Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, в сльозах? Чом сива стала небо синь-блакитна? Чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати. І розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Тримайся, небе, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкидана по світу, мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі друзі й діти, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лише перед Богом падай на коліно, проси прощення, миру і добра.
Просімо українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав силу встояти в цій битві, щоб була милість Божа і броня.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
За що мені така кара? Чим я завинила? Що, знову круки крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам силу. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?